Доброго літнього раночку всім. У нас ранкова кава. <laughs> Знайомтесь, це Міша, Мішель, француженка наша. Більшість до неї звертається як Міша, ну по паспорту вона Мішель. Такий собі симбіоз французької розкіші та селянської простоти. Вона у нас красуня. Народилася і живе в місті прекрасному Запоріжжі. одинадцять років має. Під час війни не виїжджала. Така собі незламна кішечка. От дивіться, тут в неї такий уголочок. А, ну, іноді хочеться отак от разом. <laughs> Так, Мішенька. Ой, як, я, ой, як смачно, як ти дивишся. Ти задоволена, Міша? Задоволена? Ну так, да. Звісно. Дуже розумна вона у нас. Мішенька, ось дивіться. Розумна, вихована кицюня. Балована і залюблена. Має постійне місце роботи. Ну, вона в нас незвичайна, бо любить обніматися, цілуватися, купатися. Навіть не тільки ванна і душ приймати любить. Так що у нас тут повна гармонія. У нас така весела кухня. Зараз ми вже ранкову каву гармонічно, <laughs> гармонійно закінчуємо. Та підемо на двір, бо у нас там є робота, треба пересадити квіти, підв'язати огірки, які вже треба було давним-давно підв'язати. Ну нічого, ми зараз це зробимо. Да, Мішенька, ти будеш мені допомагати? Добре. Вже всім бажаємо гарного настрою.